Переговори між Сполученими Штатами Америки та Україною, ймовірно, будуть тривати. Однак точна дата наступної зустрічі поки що не визначена. Про таке повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Отже, він зазначив, що процес продовження переговорів неминучий, хоча дата наступної зустрічі ще невідома. Україна впевнена в продовженні співпраці. Франція ж та Британія не змогли реалізувати ідею розміщення європейських військ в Україні. Про таке пише видання The Wall Street Journal, і там зазначають, що президент Франції Еммануель Макрон скликав десятки лідерів, щоб обговорити відправку миротворців до України. Але після довгих переговорів і розмови з лідером США Дональдом Трампом жодна європейська країна не взяла на себе публічних зобов'язань щодо військ. Видання пише, що європейці бояться, що США не підтримують їхній контингент у разі атаки Російської Федерації. Вашингтон утримується від обіцянок, а дехто із американських чиновників розкритикував цю ініціативу. До речі, ми будемо говорити про побоювання європейських країн щодо застосування будь-яких варіантів сили на території України. Дочекайтеся обов'язково. Це буде вже наприкінці інформаційного вечора, але тим часом Україна попросила МАГАТЕ з'ясувати ситуацію про стан дизельного резервуара на Запорізькій атомній електростанції, який раніше було пошкоджено. Ось про це повідомив речник ем зе ес Георгій Тихий. І, за його словами, нині міністерство очікує повідомлень від МАГАТЕ із цього приводу. Тихий звернув увагу, що подібні випадки і надалі можуть відбуватися на ЗАЕС. Нагадаємо, що вчора у Міністерстві закордонних справ отримали повідомлення про пошкодження дизельного резервуара на окупованій Запорізькій атомній електростанції. Розлитого палива вистачило би для живлення аварійних генераторів станції протягом двадцяти п'яти днів. Далі про так зване припинення вогню з боку Російської Федерації і продовжують бити не лише по енергетиці, а й по цивільних. Російські терористи серед білого дня атакували центральну частину Херсона. Внаслідок цього двоє людей загинуло. Це п'ятдесятип'ятирічна жінка та чоловік, який перебував на зупинці громадського транспорту. Про такі дані інформує начальник місцевої обласної військової адміністрації Олександр Прокудін та, власне, показує наслідки ворожого обстрілу. За його словами, ще шестеро осіб поранено, а у місті потрощено багатоквартирні будинки.